Довго шукала людину, у якої можна повчитись навиків практикуючого масажиста-реабілітолога, який би так доступно подавав інформацію і не тільки подавав, і не тільки розказував, але ще й своїм прикладом показував, як потрібно працювати з різними патологіями і нестабільністю спини. Бо, на жаль, люди частіше стикаються з різними проблемами, з такими як грижі, протрузії, сколіозу і спазми м'язів. Особисто я зупинилася на виборі Олександра Циндренко. Він створив свою симфонію з масажу і навчає цьому інших, хто хоче розвиватись. Після чотирьох днів навчання маю багаж знань, які буду втілювати в життя і покращувати здоров'я клієнтів. Завжди можна заглянути в методичку, передивитись відео, в яких доступно все пояснюється. Там є відеоуроки, які постійно переглядаю і вдосконалюю вивчені техніки. Адже ну, постійно потрібно вдосконалюватись і вчитися, і розвиватися. Олександр Циндренко – це спеціаліст, в якого можна взяти багато безцінних знань, різних технік масажу, мануальної терапії, всього того, чому там кожному із нас, кожен може масажист вибрати, чого йому не вистачало для того, щоб стати більш професійним масажистом. І всі ці техніки, і всі ці знання будуть актуальні як для масажистів-початківців, як для тих, хто ще тільки вирішив займатися масажем, ті, хто сумнівається, ті, той, хто боїться, той, хто думає, що в нього нічого не вийде. От. А і для таких, які вже, скажімо, рік, два, п'ять, можливо, навіть і десять років вже роблять масажі, якби по своїх там якихось техніках, можливо, навчалися до цього. Всім рекомендую звертатися до Олександра за подальшим навчанням, от, розвивати свої навики в масажі, вивчати нові техніки, постійно, щоб не, не залишатися якби на одному рівні, постійно дізнаватися якісь для себе нові знання. От, і вчитися працювати з різними патологіями, особисто того, чого я боялась. От, завжди з вами буде дуже доступна методичка, яка видається всім, хто пройшов і онлайн, і офлайн навчання. От, дуже гарні відеоуроки, по яким можна доступно все передивитися. І завжди можна звернутися до Олександра за консультацією, якщо щось незрозуміло, або якийсь складний, там, скажімо, пацієнт прийшов. От, завжди дізнатись якісь поради. Тобто звертайтесь, удосконалюйтесь. Всього найкращого.